Ну що ж, і всім привіт, пацани, з вами Коля Бінго і ласкаво просимо на мій YouTube канал. І сьогодні ми з вами, мої любі друзі, будемо продовжувати грати в нашу прекрасну і замечательну гру під назвою Grand Mobile. Тому перед початком цього відео, як завжди, не забудьте поставити лайк, підписатися на мій YouTube канал, ну і поділитися цим відео з друзями. Ну а ми поїхали! Ну і нарешті, пацани, нарешті ми з вами дочекалися. Ми, у нас з вами зараз є чотириста тисяч, і там на карточці ще є п'ятдесят з чимось, коротше, у мене. Так от, пацани, у нас зараз, вважайте, є чотириста шістдесят тисяч, і нарешті ми поїдемо сьогодні купляти Б М В, яку я так хотів, пацани. Яка ж це іменно беха, я вам все покажу, все розкажу, пацани, сьогодні. Зараз ще пару хвилин потримаю інтрижку, ну да ладно. Зараз давайте вже не таїти ні хвилини. Беремо тачку, е, давайте візьмемо Мерседеса, можна було Volkswagen, але я щось хочу Мерседеса. Беремо Мерседеса і їдемо, пацани, зараз в автосалон. Автосалон низького класу, але це, пацани, Б М В, і така топова, вам має сподобатись. Ну і в кінці ви оцініть, будь ласка, від одного до десяти її. А також, пацани, що я вам ще хочу сказати, таку штучку. Е, зараз ми з вами ще заїдемо, беремо Мерса, заїдемо на вокзал до банкомата і візьмемо цього. Е, возьму скін. По дорозі куплю новий такий солідний скін, а то що це скін якогось бом- бомжа. Возьму солідний скін і все. Та о, йо-моє, так в мене сімнадцять тисяч зарплата. За щось в мене ще плюс сімнадцять тисяч зарплата, і в банку у мене зараз сімдесят вісім тисяч, навіть не п'ятдесят. Ладно, пацани, давайте вже пошвидше беремо нашу тачку і їдемо в банк, пацани. Зараз возьмемо такий солідний скінчик, все ж таки їдемо купляти не якогось Жигуля дохлого, а нормальну беху, пацани. Тому зараз ми з вами що робимо? Беремо, заводимо нашого Мерса і їдемо на вокзальчик, пацани, спочатку. А далі, і після того, як знімемо гроші, заїдемо в магазин одягу, пацани. У мене ще в планах, щоб залишилося з собою тисяч десять сьогодні, після того, як я куплю ту беху. Ну а вже в наступних серіях почнемо працювати і почнемо її тюнінгувати. Я не знаю, пацани, чи потрібно її тюнінгувати чи ні. Знову ж таки, я звертаюся до вас, пацани, до вашої думки. Треба мені її тюнінгувати чи ні? От, будь ласка, напишіть в коментах, я вам дуже довіряю. І якщо треба, то як? Пишіть свої думки, ідеї, а я вже доїжджаю, пацани, до вокзалу. Зараз знімаємо кошти, купляємо скінчик, ну і їдемо нарешті за цією тачкою. Так, ну що ж, пацани, я вже під'їжджаю до банка, до банка, до вокзала, тут є банкомат. Так, давайте таку зараз станемо по, по акуратненькому, таку вилазимо зараз і беремо бабки. Я безмежно радий, того, що я реально дуже давно хотів, дуже давно хотів ці бабки, ці тачку. Дивіться, пацани, це на інкасаторі і на мусорщику. Три рази мусорщика і п'ять разів на інкасаторі я стільки заробив. Так, вивести. Беремо зараз, пацани, таку одразу п'ятдесят, далі вводимо точну суму. Так. двадцять вісім тисяч, двадцять вісім тисяч, чотири, дев'ять, два. Все, пацани, є. І виводимо. Все, тепер у нас на, на банківському счету нуль, а е, на, блін, на баліку у нас чотириста вісімдесят три тисячі. Тепер їдемо за скінчиком, ну і їдемо, пацани, за тачкою. Все, погнали.
Так, ну що ж, пацани, я вже під'їхав, давайте ставимо по нормальному тачку, глушимо, закриваємо і погнали. Вроді я ненадовго, але все одно. Так, давайте зараз бігом підбігаємо. Зараз візьму такий скінчик, як бандитський. Він у мене колись був, але він був временний, такий чорний, пацани. Я то міг би дорожчий, але нащо цей пафос взагалі? Так, вибор одежди. Давайте, пацани, вибираємо, які тут є. Так, п'ятдесят два ка скін. Йо-моє, та я бачу, такими замахами нам не особо хватить. Так, давайте візьмемо такі якісь більш нормальненькі. Тихо, тихо. Оцей двісті десять ка, та ви що, пацани? Блін, та я ж так на беху не знаю, коли не збираю. Ні, давайте беремо оцей такий за... За цей. Давайте візьмемо. Я то, пацани, хотів цей скінчик, але я його ще колись куплю. Обов'язково обіцяю. Просто зараз я не маю як купити, бо мені тупо бабок не хватить, якщо так піде. Так, беремо зараз, я його купив отой. Ну, я купив, він в мене взагалі завалявся. Ні, купив. Все, було чотириста вісімдесят три ка, е, стало е, чотириста, скільки? чотириста п'ятдесят чотири ка. Да, пацани, це, звісно, діло таке. Ну ладно, раз, два, три. І я вже в такому скінчику. Яка різниця, чи бандитський, чи не бандитський? Просто беха, знаєте, як бандитська. Так, ну ладно, беремо зараз вже виходимо. Ще раз, сорі, що недорогий, але якось так. Ага. Так, ладно, все, пацани, йдемо до тачки. Ще раз, яка різниця, е, який це скін? Ну ладно, о. Цей магазин, пацани, все, сідаємо в тачку, давайте зараз подивимось економ-клас. Економ-клас, ну це не економ-клас. Ну, як там пише, що це економ-клас. Ладно, пацани, беремо. Зараз давайте заходимо, менюшка, навігатор. І, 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 і автосалони, стоянки. Далі беремо автосалон економ. Заводимося, нам взагалі куди їхати. Ага, пацани, це що, в Южний? Да, Южний. Ну ладно, пацани, нічого. Заводимось потихеньку, у нас часу повно. Ну да, трохи є. Так, все. І поїхали, пацани. Давайте так вже. Я газую, а ви дивіться відос, пацани, гарного вам перегляду. Увімкнусь, коли вже приїду. Да. Давайте. Да, мені там ганяться. Та не ж надо. Угу. Сестра та рідна. Та я вірю.
Знаєш що, папа, якщо ти сам нічого не розбираєшся і не знаєш правди, не обсирай трохи. Бо коли ти, я ладно я, а коли ти то чи дивишся футбол, чи дивишся якесь відео, щось не по тому, ти вже мати гнеш. Чи так щось кажеш, це нормально? То ти хочеш сказати, що це нормально? А якщо я і я реально на відео, то це все. Думаєш, він тебе почує? Бо то, що я говорю, то хоч хтось почує. А тебе, думаєш, хтось почує? От кроме мене, кроме мами, тих, хто там збоку сидить. Тебе він почує, той бой, чи той футболіст, не важно, хто це. Ти мені скажи. М-м. Він тебе не почує. Так, ось я вже й пацани на під'їзді в Южний. Ну як, я вже метрів сто як по Южному йду. О, десь, десь двісті. Ну ладно, нам ще їхати фігню. У мене вже тачка димить, бо то, що мене пару таких придурочних, не дуже хороших ігроків попідрізало. Але ладно, пацани, нічого страшного. Так, нам тут якраз зараз наліво треба. Ну окей, я тут помню вроді, що це в Южному. Ну я не пам'ятаю де. Я думаю, що це в Арзамасі зараз. Я пам'ятаю, колись їхав, дивився. І так, пацани, на рахунок. Е... На рахунок. Я ще навіть не заїхав, я вже кажу на рахунок. На рахунок. Так, ладно, пацани, давайте тако зараз по-нормальному припаркуємо нашого Мерса. Ви не думайте, що куплю цю беху і забуду про Мерса і цього Volkswagen. Я ні в якому випадку про них не забуду. Бо ці тачки мені подарували купу емоцій. Вони в мене будуть. Я просто деякий час буду їздити на цьому. І так, ви готові? Один, два, три. Пацани, ця тачка, це у нас B M W E тридцять чотири. Давайте зараз ми подивимося. Дивимось, пацани, зараз. Ця беха тут від початку є Нива, це все нам воно не потрібне. Вже тут ніякого підвога не буде з бехою, бо то, що я ще заздалегідь подивився ціни. Тут, пацани, Жигулі, це все, Volkswagen такі в мене, які можна поробити, але воно мені не потрібно. B M W E тридцять дев'ять є, яку я зараз оскільки вона коштує. двісті п'ятдесят тисяч, я її теж міг би дозволити, свободно, таких би дві купив. Але, пацани, мені це не цікаво. Мені треба Е тридцять чотири, Е тридцять вісім, яка при, от, та сама, пацани, Е тридцять дев'ять М п'ять, вона мощніша за Е тридцять чотири, і вона стоїть дешевше. В чому підвох? Лично я не знаю. І во, пацани, во вона та сама B M W Е тридцять чотири. Подивіться. Ви готові? Рівно чотириста ка, у нас лишиться вісімдесят три ка. У мене просто ще е, чогось не списалось. У мене той скін вроді як був. Так що, пацани, за скін мені нічого не потратили. У мене лишиться ще вісімдесят три ка, що можна номера поставити. Ви готові? На рахунок три купуємо. Тут ще, дивіться, білий, там синій, голубий. Тут можна, пацани, міняти кольори. Давайте, напевно, от білий, як дивиться. І голубий. Напевно, давайте, може, почнемо з білого, там потім будемо міняти. І, ну, давайте, чи білий, чи синій. Блін, пацани, це треба добре думати, не знаю.
Ладно, давайте раз, два, три. Все. Беремо білий, нажимаємо приобрести. Купіть. Все, пацани, беха є в нас. Все, тупо реально, зараз ми біжимо на парковку тут в Южний, і ми зразу її зараз опробуємо. Обана, це що, мій мерс? Ні, фух, просто такий сам зроблений. Зараз ми, пацани, з вами вигрузимо, наше лишилось вісімдесят три ка. Зараз ми вигрузимо з вами е, Мерса і візьмемо беху, пацани. Я не вірю. Ні, я реально не вірю, але я дуже радий, пацани. Так що реально, от нарешті моя, може, десь тижні три тривала, і вона нарешті осуществилась, пацани. Я дуже радий. Напишіть, чи раді ви за мене, чи ні, і чи хочете йти. Зараз я попробую. Не знаю, максималка в неї вроді до трьохсот кілометрів, то це навіть мощніше за Е тридцять два, ой, Е тридцять дев'ять, пацани. В Саші Фана є Е тридцять дев'ять. Блін, ну точно як мій. Ну ладно, є Е тридцять дев'ять, і в нього вона двісті п'ятдесят кілометрів їде, так як і стоїть. Ладно, раз, два, три. Так, вигружаємо, пацани, зараз нашого Мерса. Е, продать государству, вигрузити з сервера. І беремо з вами, пацани, зараз за вигруження п'ятсот рублів. І беремо з вами зараз, пацани. Раз, два, три. Все, наша беха. Там потім, якщо біла не подобається, перекрашу, перефарбую. Вот вона, пацани, така сама чорна і наша біла, пацани. Раз, два, три. О, обзорчик на беху. О, ще раз. Такий обзор на беху, пацани. О, все. Ще, о, ще раз. Ні, так. Тво, ще раз. Все, пацани, відкриваємо її і сідаємо. Давайте від першого лиця, дивіться, як ефективно. Ефектно. А тут салончик, до речі, нічого такий. Так, о. А, ні, салончик, звісно, так собі, але от ще раз, дивіться. Все, тепер заводимо. Завели. Послухайте, як робить. Да. Ну що, один, два, три. Виїжджаємо на перший виїзд, пацани. Чуть-чуточку на тапки дав, все, вона вже летить, дивіться. А ну-ка. Йо-моє, та ти що? Дивіться, і тормоза, які, ну назад. Назад, то подивіться, як я як маленький якийсь виглядаю. Ну, якби я був в чорному костюмі, мені більше підходило. А так, ладно, так, поворотники які, аварійки, е, фари. О, пацани, димку такому мало, і це плюс, то, що в машині мало диму, бо якщо димить дуже, то це не дуже. Ладно, пацани, давайте зараз попробуємо на трасі її на максималку. Бачу, вже, вже сто п'ятдесят топи. Вже, блін, сто сімдесят, та ти що? Ні, я не жалію по секрету. Куда ти їдеш, баран, тільки беху купив. Ладно. По секрету я не жалію, що я її купив, пацани. Так, на рахунок три пробуємо. Так, один, два, три. Погнали. Просто по прямій. Не знаю, пацани, може на, майбу... на завтра чи коли там пофарбую, але я нічого не обіцяю. Не знаю, де що буду знімати по дні відео, де що ні. Ну ладно, вже двісті вже візьмемо, да?
Да, пацани, вже за двісті. У мене МС двісті максимум їхала. Це. Подивимось, може, триста влупи. Так, так, так. І управляється добре, пацани, управляється вона взагалі. От навіть нею не несе, не кидає нічого. Давай, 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 давай. Давайте тако. двісті сорок два. Максималка її, пацани, двісті сорок два. Ага, тобто вона, оказується, не, не швидше за того. Ну, ну за Е тридцять дев'ять я гнав. Ладно, пацани, ми її протюнінгуємо, протюнінгуємо, от дивіться, тупо нею топлю. Все, пацани, ми її обов'язково протюнінгуємо. Давайте зараз полегенько, тако, як адекватні люди на бесі, станемо нею таку. Все, ладно, пацани, на цьому все. З вами був Коля Бінго. Ставте лайк, підписуйтесь на мій YouTube канал, обов'язково діліться цим відео з друзями на майбутнє. Слідкуйте, що з нею буде. Це моя мрія ісповнена. Всім пока-пока-пока. Пока.